Добрий вечір. Тоді я читав голосно і яскраво, десь так приблизно, як зараз сліва. А, а зараз всі ми трохи постаріли, то я буду читати вже в окулярах. За овидом терпне самотній сумний Рамадан, уже осипається мерва з чернечої брами, віддам тобі перстень і палець, а сніг не віддам. Нехай він тяжіє між нами, тяжіє між нами. На дамбу не вийду, там губи злюбованих слив, погруддя лілей, герметична плутонна судома, яри за ярами, там замшевий дощ настелив, та неба немає, і я залишаюся вдома. То сни Менелая, нехай осміє Менелай, багнети юдолі, нехай четвертує волами. Займай Україну, але тільки сніг не займай. Нехай він тяжіє між нами, тяжіє між нами. Ці тексти, як жінки, регочуть, віддаються, виношують, тремтять від дотику руки, і їхній чорний трон на паперовім блюдці, немов старий магніт, притягує зірки. Їм сниться по ночах шалений шов бетону, підземної стіни точений барельєф, і місяць, як кольє, стискає плоть червону і венам золотим розлитись не дає. Ці тексти, як жінки, вони старіють зранку, але котрогось дня, коли на вітражах старенький принцип жах зірве ажурну рампу, із їхніх гордих лон обсиплеться іржа. І вкриті золотим пахучим ластовинням вони тобі прийдуть, немов під образи, ти винен їм цей світ. Ти кожен їхній вигин губами обома в повітрі зобразив, ти рвав їх на шматки, зализував їм рани, леліяв, як дітей, як потолоку дер. Тепер вони твої. Але чому, Іване, ти жодного із них не вимовиш тепер?
Сьогодні час вимірюється в крилах. Кого накриє, тому й Україна. Не говори нікому, моя мила, що нині тут не буде більше кіна. Що на коні, неначе на припоні, помчать, мовчать повз нас великі, як бандери. Ми наплодили дуже мало коней, тому по нас приходять БТРи. Ми мали страх, ми мали час для страху і для сорому крізь павутину вийти на простір. Стару одежу в чорній бочці солимо, з'ясовуємо, хто з нас більший звір. Без перекуру маримо під інеєм про круглі глеки синього вина. А сонний час іде повз нас колінами і тихо нас застиглих промина. Дякую.